Друзі, на цьому тижні прослухала ще одну історію, книгу, яку я колись прочитала і яку, я впевнена, ви також добре знаєте – «Великий Гетсбі» американського письменника Френсіса Скотта Фіцджеральда. У цій книзі події розгортаються в США, а саме у передмісті Нью-Йорка влітку 1922 року. Роман відтворює атмосферу епохи джазу з її розкошами, декадансом, вечірками, сухим законом і моральними змінами. Роман зображує недосяжність американської мрії та жорсткі класові кордони, які неможливо подолати попри величезне багатство. Роман вважається магнум опус Фіцджеральда, тобто головним твором письменника, і його характеризують як застереження щодо американської мрії. У мене, як ви бачите, дві книги. Це оригінал, а це адаптована версія для тих, хто вивчає англійську. Це рівень Upper Intermediate. У мене книги англійською, але слухала я її українською у чудовому перекладі та прочитанні. Цю аудіокнигу, як українською, так і англійською, ви можете легко знайти на YouTube.